Розпочнімо з вами, власне, із цієї атаки дронами території Москви, Підмосков'я. За різноманітними оцінками було оголошено про там від 3 до 25 дронів, які начебто атакували Росію. Конкретно ми говоримо про Москву та Підмосков'я. Чимало дронів прилетіло у елітні райони, зокрема так звана Рубльовка була атакована. Федеральне ТБ російське майже нічого не говорить про те, що там відбувається в районі, де проживає путінська еліта. Отже, поговоримо про те, ну от що це було, тому що, як я сказав, 25 дронів за повідомленням атакували Москву, три з них, лише три з них врізалися в житлові будинки, решта вибухнули поза межами Москви. І я не дарма сказав, що саме врізалися в будинки, тому що не вибухали, а врізалися в будинки, тобто ніхто не постраждав, жодна людина не загинула, всі цілі та здоров'я поки що, так би мовити. І це виглядає як такий явний сигнал попередження Путіну про те, що якщо він не припинить обстріли Києва або не припинить цю так звану спецоперацію, то буде ще гірше. Чи ви якось як військовий це інакше сприймаєте всі ці події?
Я це сприймаю трошки інакше, тому що, самі розумієте, говорити про емоції під час війни, ну, це буде трошки несправедливо. Емоції можуть грати там на рівні індивідуальності, але на рівні прийняття військових рішень вони мають бути відсутні. Це перше. Друге, треба розуміти, що якщо йдеться про таку масовану атаку, то один дрон ще можна розглядати як емоційний жест, як емоційний фактор. Два – співпадіння, три – це вже організована акція. Коли йдеться про пару десятків дронів, за деякими даними, московити повідомляють про 32 дрони, а йдеться вже про сплановану, відточену операцію по здійсненню такого масованого нальоту. Ви відмітили, що ті дрони, які попали в будинки, вони не взірвалися. І, власне, тут я хочу звернути увагу на певні аспекти, про які вже давно говорилося. Ще в кінці минулого року говорилося про створення дронів нашим Укроборонпромом, які будуть знищувати цілі противника на відстані більше 1000 кілометрів. Є таке поняття у військовій справі, як комплекс науково-дослідних і дослідно-конструкторських робіт, який включає в себе в тому числі тестування можливостей на певному етапі того чи іншого виду озброєння, бойової техніки або літального апарату типу дронів. Таким чином, можна сказати, що цей комплекс робіт перейшов в таку практичну фазу практичного використання саме моделі цих безпілотників на об'єкти на території противника, чи можуть вони в принципі досягти цієї території? І відповідь – так, вони в принципі можуть досягти цієї території. Чи була необхідність підривати будинки? Ну, вибачте, ми не воюємо з жінками і дітьми. Ми показали, ми отримали інформацію і отримали відеодокази того, що ці дрони досягли своєї мети. Тобто цю частину випробувань можна розглядати як вдало. Ще додатковий приклад, воно довело і нам, і нашим союзникам те, фактор, наприклад, вибачте, фактор, що протиповітряна оборона Москви і, в принципі, цього напрямку, вона нагадує собі такий собі друшляк, через який може пролітати не один літальний апарат, а пару десятків одночасно. І ця система не може нічого цьому протиставити. Тобто йдеться про те, що російська система протиповітряної оборони показала свою просто монументальну безсилість і неспроможність протидіяти такій загрозі. Тільки вже в околицях Москви вони вже спромоглися на якісь більш-менш такі осознані дії, які призвели до того, що частина дронів була збита. А що про відстань від, ну, умовно, кордону України і до Москви, що це означає, що можна летіти на кілька сотень кілометрів, взагалі не звертаючи увагу на будь-які проблеми, пов'язані з протиповітряною обороною. І повірте мені, Москва не є такою остаточною ціллю для того, щоб ми зосередили свої зусилля саме там. Нас цікавлять в цьому аспекті інші цілі, які вже розвідані, які вже занотовані, які знаходяться поза Москвою, і враження яких може зробити більш великим і ефективним результат для нас, і більш негативним результат для Російської Федерації. І ця задача так само була виконана. А маючи, ну, просто великий спектр різних дронів, ми можемо говорити, що наші розробники, наші конструктори будуть і далі удосконалювати ці системи так званої ерзац-авіації, яка нам на сьогоднішній день доступна, маючи на меті посилювати тиск на противника, тому що, скажімо так, співвідношення ціна і якість в даному сенсі, ціна і ефективність є неспівмірними. І вже на останньому, як останній фактор, можна згадати інформаційно-психологічний фактор. Тому що, знаєте, у московитів існує така думка: якщо щось там відбувається в умовному Магадані, чи, наприклад, Білгороді, чи десь інде, це, в принципі, нічого особливого немає. І якщо тільки що стається в Москві, то тут ми отримуємо ефект таких, знаєте, кругів по воді, коли туди кинули камінь. І це вже є таким показником. Тому ну, можна буде спостерігати вже за реакцією московитів в найближчі дні, який ефект мало застосування цих дронів. Але це вже на останньому місці. Найголовнішим є система тестування використання цього типу літальних апаратів для потреб наших сил оборони.
Ви дуже цікаві теми підняли одразу у стартовій відповіді. Одразу уточню. Тобто я так розумію, що в принципі ви не сумніваєтеся в тому, що за атаками стоїть Україна, і цілком ймовірно, що це дрони розробки Укроборонпрому на 1000 кілометрів. Ось це зображення. Блогер Лачен його обіймає. Він раніше показував, як виглядає цей дрон. Тобто це таке фінальні етапи тестування подібних дронів на 1000 кілометрів від українського Укроборонпрому. Чому я запитую?
В тому числі.
Тому що радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заперечив причетність України. Він сказав, що максимум, що могло відбуватися, та й я бачу таку хвилю зараз є оцінок, що, знову ж таки, Україна дуже все так акуратно робить в контексті того, що це, вочевидь, і скоріше за все, були російські добровольці, які з цими дронами зайшли на територію Російської Федерації і звідти здійснювали пуски. Ну, тобто так, щоб комар носа, як то кажуть, не підточив. Чи правильно я розумію, що ну тут так от ця вся операція відбувається і, ну, в принципі, Україна за цим стоїть, так чи інакше?
Ну, давайте будемо відверті. Я повністю поважаю і, в принципі, я маю підтримувати позицію Офісу президента як колишній військовий, але як людина, яка іноді включає здоровий глузд, давайте просто подумаємо. Що значить зайти на територію Російської Федерації з таким устаткуванням? Це дуже складна, ну, скажімо так, логістично-бойова операція. А що значить поставити дрони на територію Російської Федерації і запустити їх? Для чого? Щоб когось налякати? Це знов-таки це ризик і дуже серйозний ризик, скажімо так, дуже унікальними кадрами для того, щоб це здійснити. І третє, завжди задається питання, а навіщо, а для чого? Якщо ті дрони навіть не вибухнули, то уявляєте собі, ну, чи був сенс ризикувати життям і здоров'ям наших добровольців або навіть тих добровольців, громадян Російської Федерації, які є військовослужбовцями Збройних сил України, для того, щоб що? Щоб нанести якийсь удар по чому? Знов таки, якщо ми розглядаємо мою версію, то ця версія, ну, виглядає, ну, хоча б послідовною для того, що є розуміння для чого і чому це робилося. А заради, ну, скажімо так, якогось інциденту завести на ризик підрозділи, хай навіть і російських добровольців на територію Російської Федерації, притягнути туди купу устаткування, зробити запуски, і, ну, це вже трошки виходить за межі здорового глузду і, в принципі, логіки проведення військових операцій. На російських каналах я взагалі зустрічаюся з такою думкою, що це хтось із шпигунів, ледь не з Внукова, з бази логістичних там складів проводить запуски тих дронів. Ну, питання знову виникає, для чого? Щоби що, вибачте. Ну, така моя думка. Звісно, ми маємо з вами підтримувати і на якихось там офіційних напрямках ми будемо повністю підтримувати позицію нашого військово-політичного керівництва, але, ну, дозвольте тут висловити свою індивідуальну думку.
щодо цих подій.
Ви знаєте, якщо навіть російські пропагандисти будуть продовжувати цю історію з тим, що це десь з Внуково запускають такого плану дрони, то це ще навіть гірші новини для них, <laughs> ну, відверто кажучи, ніж дірява ППО, яка пролетіла там впродовж 600 кілометрів до Москви і нічого там не зловили ці дрони, ніяких ракет, а тільки на підльоті в Підмосков'ї це відбулося. А якщо це з Внуково відбувається запуск, як я кажу, це ще набагато гірші новини для них.